Всім привіт! Сьогодні вже у нас десяте березня, ми працюємо, зачищаю. Роботи вистачає, почались дуже теплі дні, дуже хороша погода, але з одної сторони це і погано, бо дуже вже так висушує і ну, потрібно вже монтувати полив, поливати помаленьку, бо бачу, що дуже, дуже сохне полуничка. Треба їй допомагати. Зараз ще лишилось зачистити чотири вулички Азії і, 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 і будемо обробляти фунгіцидом, який вмістить собі мідь. Вже тоді пізніше покажу. Так, ось як я покажу, як я зачищаю. Отак руками. Листя сухе, погода в нас суха. Це я робив е, минулі роки робив сікатором, бо така волога була погода, в принципі, то не так воно хорошо виривалося. А зараз воно сухе, отак, просто обриваєш. Отак, навіть тако можна сильненько. Так. І залишати прям мінімально е- листочків даже. Ну, всі старі, які ось треба вбирати. Які вже це чорні, в плямах, оце, з хворобами, наприклад. Це все убирати. Бо оці навіть стебельці, які лишаються, їх бажано теж по максимуму вбирати, бо як буде багато зараз дощів, вологи, вони будуть гнити. Тому по максимуму потрібно вбирати. Бачите, тут це вже вона пішла на третій рік, це в мене Азія, то ось один рожок, тут два, три, чотири, ось аж сюди поділився, п'ять, шість. Це вже, мабуть, трошки забагато, але вже хай так і буде. Обично там лишають чотири, п'ять, бо чим е, більше рожків, тоді е, буде менший калібр ягоди. Тому, о, щоб ви знали. Ну, ось так і працюємо. Є випади. Того року я садив осінню, то ну, будемо бачити. Бачите, це зачищено вже. Тут ще лишилося ці чотири вулички. І буду обробляти.